Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочався знову новий день. Вийшла трішки на город, вже сонечко піднялося чуть-чуть вище і почало теплішати. Я вже навіть в футболці, та як працюю в кофті гаряче. А зранку навіть така холоднеча була, що ходила в курточці. Займаюся картоплинням, потрішки-потрішки його зношу. Ось там купка, там, там виношу. Хочу трішки сьогодні по максимуму прибрати з городу, щоб воно земля просихала. І з понеділка будемо наорювати коником і будемо вибирати, тому що такі е, холодні ранки для мене трішки тяжко. Так що, кому цікаво, лишайтеся, дивіться, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім дякую за величезну-величезну підтримку. Для мене це більше навіть, чи ви собі очікуєте. Так що я працюю далі. В перерві між тим, як збираю зілячі, ще обірвала солодку кукурудзу. У мене тут двох сортів є ось така біленька і жовтенька. Вже вона це, але лишила її під хлібом, під кришею, в сітку, щоб трішки просохла на видному місці і тоді на горищі. Тихенько зачисточку, кукурудзу вибрала, тепер скосила. Середню капусту. Вона тут всяка, яка є різна, зараз повідкидаю. Що буде мені на їжу, що тваринкам, кроликам. І ось так. У нас взялася вже спекота. І поки так спекотно, думаю, щось позачищаю трішки город.
А потім будемо далі прибирати зілля. Ось. Є така капусточка ніяка, а є дуже така пухка і гарна. Ось така велика красуня. Так що вистачить всім. Ось десь навіть і пізню зачепила. Нічого страшного. Тваринки все з'їдять. І цвітна, яка не зав'язалась, також прибираю вже потихеньку, ось вона там навіть і не думає зав'язуватися. Ось це прибереться і буде і чистенько, і буде на пару днів, та як завтра в нас неділя, щоб не бігати по городі, не шукати їсти їм, тваринкам. Зараз позачищаємо і будуть собі на вихідних ласувати. Ось так працюємо. Працюємо. Ну що ж, друзі, трішки тут підібрала. Вже лишилося взагалі чуть-чуть. Але піду поп'ю чайок, трішки передихну, бо саме тяжче прибрала. А ось це потрібно десь там дорожку пророблювати, бо виношу туди десь дисковано, щоб воно тут не було. Потім поспалюється це. Так що, що встигну, то ще й сьогодні навіть вам покажу фаєр-шоу. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт, але буду, будемо підпалювати. У нас багато хто палить, ось там видно, що дим іде. Всі спалюють, так як нема куди його дівати. Так що так, працюємо далі. Ну все, друзі, нарешті я справилася, все прибрала, вже сонечко заходить, зараз беру сірники і робимо з вами разом фаєр-шоу по сільській. Ну ось, підпалила, ну трішки вогкувате. Правда, коли запалювала, бо не було такого вітерцю, трішки пішов димок на сусідів. Ну, думаю, перетерплять, воно швиденько згоряє. Ну, доверху йде, але інколи десь закрутить і в сторону йде. Так що так. Все, що росло, зараз швиденько згорить і буде красота. І мені, і всім. Кроликам на вечір бурячок. Ось капусточку не доїла навіть. Ну, нічого страшного. Не голодні. Ну, ця хом'ячить гарненько. Звичайно, капусточку також не доїли ще всі.
Тільки тут, де кріль, то пусто геть. Все виїдає оцей бандит. <laughs> Голодний завжди. Гусочки, качечки випустила трішки попастися, а вони мене злякалися і втекли. За сьогодні тільки два яйця курячих, ну нічого, і на тому добре. Рудік, ти сю мишку ловив? Де був? Ходив мишку на полі ловив. Рудік. Ой ти, Рудік, вредний Рудік. Ну ось так, сьогодні у мене плідний день пройшов. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку, турботу, допомогу. От, як зілля збирала, так і про вас все думала. Думаю, боже, які в мене є друзі, підписники, самі найкращі. Я вас просто обожнюю. Мені хоч є про що подумати. <laughs> Так що обов'язково з вас лайк. Хто не підписався, підписуйтеся. Дякую вам за все. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.